Привіт! Ви на каналі «ДОПОМОЖИ СОБІ». Мене звати Анастасія Розумна, я психолог і сімейна психотерапевтка у навчанні в США. Це відео – частина серії, створеної командою психотерапевтів, щоб підтримати вас у складні часи. Якщо ви відчуваєте, що ви пережили травму або щось всередині болить і не заживає. Ця серія відео має 4 відео. У першому ми розберемо, що таке психологічна травма і посттравматичний стресовий розлад, як це працює в мозку, які є симптоми та наслідки. У другому відео поговоримо про молодих дорослих, як травма впливає на стосунки. І третє – про молодих батьків та родинну травму, як попередній досвід травми може впливати на батьківство і передаватися далі. І в четвертому відео про найважливіше – як допомогти собі, які є ресурси, що дійсно працює, і як почати шлях до зцілення. Усе, про що ми тут говоримо, науково підтверджено. Джерела ви можете знайти в описі під кожним відео. Цей канал – це безкоштовна психологічна підтримка для українців, і ми сподіваємося, що він стане для вас опорою. Що ж таке травма та посттравматичний стресовий розлад? Коли ми чуємо слово «травма», ми часто уявляємо щось дуже страшне – аварію, війну, втрату близької людини, і це правда. Але психологічна травма – це не тільки про подію, це не просто історія про те, що сталося в минулому. Як каже відомий психіатр Бессел ван дер Колк, травма – це не історія про те, що сталося тоді, це нинішній відбиток болю, жаху і страху, який досі живе всередині людини. Те, що почалося як травматична подія там і тоді, тепер розігрується на полі бою власного тіла людини, зазвичай без усвідомленого зв'язку між тим, що сталося колись, і тим, що відбувається зараз всередині. Травма – це те, що продовжує діяти всередині нас, навіть після того, як загроза минула. Це слід у тілі, у нервовій системі, у тому, як ми думаємо, реагуємо та відчуваємо. Психіатриня Джудіт Герман каже, травматичні події надзвичайні не тому, що трапляються рідко, а тому, що перевантажують наші звичні механізми адаптації до життя. Тобто це нормальна реакція психіки на ненормальні, хоча часті події. Тепер, як це проявляється? Симптоми травми можуть бути дуже різними. У когось флешбеки, як кадри з фільму, що прокручуються знову і знову, і втрачається зв'язок з реальністю. У когось сильна тривога, уникнення людей, емоційна замороженість. Хтось стає дуже дратівливим, втрачає інтерес до життя, не може спати, може з'являтися провина, сором, труднощі з довірою. Травма впливає на все – на роботу, на стосунки, на здатність піклуватися про себе і про інших. Травма може проявлятися по-різному у військових і у цивільних. У військових часто виникає так звана моральна травма, коли людина пережила або стала свідком того, що суперечить її внутрішнім переконанням, навіть якщо це стосується захиститися від ворога і спасти власне життя.
Це може бути провина, сором, агресія, труднощі із сном, гіперпильність. У цивільних більше дисоціації, соціальної ізоляції, недовіри, тілесних симптомів. Але головне, що в основі всього цього лежить спільне – пережита загроза, що залишила глибокий слід у мозку і у тілі. Далі поговоримо про психологічну травму і нейронауку. Що відбувається з нами під час травми? Наш мозок має емоційний центр – це мигдалина або амігдала. Саме вона реагує на небезпеку. Механізм може виглядати так. Ми опиняємося у загрозливій ситуації, активується система «бий або біжи», але наші спроби при цьому захиститись не спрацьовують, вони марні. І мозок застрягає в режимі загрози. Ми стаємо постійно насторожені, а тіло виснаженим. Це може призвести до посттравматичного стресового розладу. Це реакція психіки на реальну або потенційну загрозу життю, або тілесної цілісності. Це стан психіки, що виникає внаслідок переживання однієї чи кількох подій, які ушкоджують психіку. Але важливо пам'ятати, ПТСР, хоча й вважається розладом, посттравматичний стресовий розлад, це не розлад в тому сенсі, що з вами щось не так. Бо якщо ви це переживаєте, це цілком нормальна реакція психіки на ненормальні обставини. Так психіка намагається захиститися. Травма має наслідки у трьох сферах: нейробіологічні – постійна напруга, порушення сну, виснаження нервової системи, поведінкові – дратівливість, уникання, зловживання речовинами. І міжособистісні – відсутність довіри, страх близькості, емоційна відстороненість. Приклад. Історія з аварії на дорозі. Наостанок я хочу з вами поділитися цією реальною історією як прикладом. Молоде подружжя їде на зустріч. Раптом щільний туман. Вони нічого не бачать. Їхнє авто стає частиною найбільшої аварії в історії Канади – 87 машин. Один за одним удари ззаду, страх і паніка. Вони не знали, чи виживуть. Вони бачили, як загинули інші. Дівчина заціпеніла, не могла поворухнутись. Він вибрався і допоміг їй вилізти. В ту ніч вони не могли заснути, вони боялися закрити очі і почали пити алкоголь, щоб хоча б якось притупити страх. Пізніше у лікарні виявилося, що його мозок реагував на спогад як на реальність. Він описує це так. Я був впевнений, що помру, і нічого не міг зробити, щоб врятувати себе. Тобто всі його спроби вирватися з небезпеки були марними. Це і є те, як створюється травма. Вона не в минулому, вона живе в теперішньому. Резюме. Травма – це не про слабкість, це про те, що ви пережили більше, ніж могли витримати на той момент. Але є хороша новина. Це можна зцілити. У наступному відео ми поговоримо про молодих дорослих і як травма впливає на їхні стосунки, емоції, поведінку. Переходьте далі. Надія є.